На твою безпеку, якщо ми кажемо про якусь справедливість, несправедливість, начхати.
Якщо людина постійно лізе в драку,
Маю право тебе бити, бо це для твого блага і так далі. Це справді захисний механізм, але він ніколи не може бути здоровим захисним механізмом.
приклад, інтенсивно собі щось забороняє постійно, сидить на дієтах,
Це може бути звинувачення, це може бути ізоляція, це може бути відмова в любові. Страшно і небезпечно, бо ти будеш відкинутий, ти будеш покараний.
заборона на гнів і невміння його проявляти, бо самі батьки його не розпізнають.
Це ти малий, мала, тобі не можна.
Угу.
Доростеш, буде можна. Оце наступна серія насильництва.
Не роби так, ти ж хороший хлопчик. Не роби так, мама тебе більше... Я тебе таким не люблю.
Я атакую себе, бо зазвичай я не маю чи права, чи навички, чи дозволу атакувати тих, хто робить мені боляче.